Можу, можу. Практично у нас е, сміттєзвалище загорілося десь у п'ятницю, минулої п'ятниці, і причина невідома, практично можливо, розумієте, коли я був на сміттєзвалищі, е, ходили ми по сміттєзвалищі і кажуть ті спеціалісти, що можливо навіть і скляна пляшка сфокусувала, розумієте, на папір, і папір загоряється. Бо коли сонце, це було тоді, коли дуже е, сильне сонце було. Палить на пляшку, і пляшка фокусує, і практично загоряється папір. Десь таке. Ми тоді, розумієте, працює пожежна е, служба в тому плані, і працює комбінат комунальних підприємств, це іде бульдозер, е, суває то все, коли вони погасили, суває, завозимо ґрунт, першаровку робимо. Погасили, практично було вже практично на вихідні того. Вчора знов загорілося сміттєзвалище, бо практично десь є така ситуація, розумієте, що жара, і вона десь спонукає десь до того, що воно десь загоряється. Там, я хочу сказати, багато працюють циганів. Циганів. Я щось думав, думаю, може то цигани десь підпалили. Цигани, вони мають великі мішки, розумієте, вони збирають окремо скло, окремо пластик, окремо папір, і вони там живуть у тих шалашах. І, розумієте, вони не заінтересовані, щоб запалити практично десь, або може, розумієте, з контейнерним ящиком хтось запалив, привезла машина, розумієте, викинула і загорілося. Але ми в тому плані працюємо. Тільки що ото ми працювали знову з пожежниками, я був, виходив, розумієте, пожежники знов поїхали, ми знов гасимо то сміттєзвалище, розумієте, знов будемо закладати кошти, напевне, на першаровку, треба буде е, колись, розумієте, ми закладали ті кошти, треба глину возити, першаровувати, бо там є у сміттєзвалищі є біогази, біогази, практично не горить. А потім вибухне, розумієте, воно всередині тліє, вибухне і загоряється сміттєзвалище. Це десь така проблема, розумієте, по сміттєзвалищу, але ми все робимо для того, розумієте, щоб врегулювати той процес. Та є навколишні села терплять, це є Заплатин, це є ем, Добрі, е, Добрівляни, це Федьковича, Січових Стрільців, розумієте, то все. Отака е, десь є ситуація, розумієте, ми сміттєзвалище разом з пожежною службою постійно заливаємо воду. Якщо є складніша ситуація, збираємося на сміттєзвалище, залучаємо інші організації, десь е, до цього хтось транспортом, хтось, розумієте, десь паливом, і масово кидаємо місто, розумієте, маючи на увазі комунальні підприємства міста для гасіння. На даний час воно практично то загоряється, то гасимо, розумієте, десь тут ми так працюємо.
А ще скажіть, будь ласка, е, львівські засоби масової інформації поширювали, що, можливо, будуть зі Львова возити до Стрия сміття. Чи, чи є такі, розглядається такий варіант, чи ні?
Ну, я, я дам пояснення. Справа в тому, коли була ця е, біда у Львові на сміттєзвалищі, е, виходили представники Львівської міської ради на всі е, навколишні регіони, щоб завозити то сміття. І практично у п'ятницю, коли я був у Львові на нараді, приїжджав перший заступник голови міста Львова Пушкарьов сюди до нас у Стрий, і Він е, хотів десь зустрітися з нами, але так було, що я був у Львові, я переговорив по телефоні з його е, працівниками. Ми, місто Стрий, не даємо згоди на завезення сміття Львову. Раз і однозначно. Виходили багато, цей Садовий телефонував до голови, і практично інші чиновники, розумієте, телефонували, е, прийміть сміттєзва... е, на сміттєзвалище е, львівське сміття. Ми їм сказали категорично ні, категорично ні. Голова особисто підписав лист, що ми не дозволимо завозити на стрийське сміттєзвалище сміття із Львова. Бо, розумієте, вони просять там на день-два, але ми розуміємо, де тимчасово, там і постійно. І все. Від вчорашнього дня ми маємо спокій, в суботу особливо нас атакували, це було до обіду безперервно. Ми маємо від вчорашнього дня спокій, ніхто вже до нас не виходить, знає позицію міського голови, що на, у місто Стрий сміттєзвалище, на це сміття зі Львова не буде завозитися.
Дякую.
Ну, у нас ще таке питання.